Я занісив його з пінки, з вершків, що відстоялись на дні ями з дощівкою. А як же він мав бути пиший, аби біяв зі своєї утроби, як з ями під урвищем? Могутній. В нього можна було засипати мішок зерна і одне око розкинути у світ волало. Як ви ще спите, довкола повно гуків. Недавно приручені собаки об'їлись кістками вепра. вже недалеко й до вас. Я брав його на руки і гладив. Любий, не треба так, заспокойся, ти вже мені рідний. Батько теж щодень повчає. Дивись, як глек і повторюй за мною доцільність, повнота, надійність. Знов повторив зранку і ввечері. Може, колись будеш людиною. А вдруге, заплющене око, я наші Любий, скоро вогонь, ти вже готовий? Обсмалиться з вуглиця гребінь, кліпне і заплилим оком. Хіба вже ти так перейнявся Роллю гладущика зі смальцем? Чуєш вогонь? Ти згориш, згориш, і за все життя так і не запієш. І коли він підсох, скінчилось літо. З батьком викопали яму, вмостили півна, перевели дровами, підпалили і стали недалеко купати картоплю. З кожним помахом сапки нижче до землі, хоч спиною відчував, що і йому не легше. І, може, кожне око в розпеченій ямі давно скипіло сльозою. Було темно. Я вже не бачив картоплі і розтинав її кривою сапкою навпіл, радіючи, що не босуном. І коли вопахнуло за спиною і город засипало жаром, я вже все знав. Доцільність, повнота, ти тато казав правду. Я думав, колись він буде повний і проробив до шиї масивне вухо. Адже він півень. Непевний, збаламучений. І коли тримати на грудях, чого доброго, можуть зобом проламати череп. Але він став інакшим. Дитина могла підняти одним пальцем тонкий задивлений тулок без голови, без крив і лише трохи видовжена опуклість, вказувала на хвіст могутнього колись птаха, а там, де мала початись шия, Потріскана форма гинула дикому співі з ями засипаної осколками і попелом.